Парость виноградної лози, плекайте мову пильно і ненастанно.
Політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно.
Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любов, і гнів.
У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь поливать свій сад.
Україна єдина!